Приветики, дружочки, Дніпро на зв'язку. Ми живі. Ви як там? Ми прокинулись, слава Богу. Сьогодні нічка була піздець. Шахедки коло нас падали. Коло мене 2х101 йобнуло, так що штукатурка посипалась. Он у мене натяжна стеля поки що стримує ту штукатурочку. От. І це тільки коло мене 2х101 упало. Так, давайте так, перетворимо це відео на щось корисне. У тих, у кого при стресові стискає дуже шию, це у тих, у кого щитовидка хвора. Підказую один лайфхак дієвий. Я його побачила в інтернеті, використовую, він дієвий. Потрібно, коли у вас стиснуло дуже шию, надуваєте щоки і тримаєте надутими їх десь 1,5-2 хвилини. І повторюєте 2-3 рази так. Дуже дієвий спосіб, знімає оцей спазм, чи що воно там таке, ну, набагато краще тоді відчуття. Відпускає тоді оце тиснення на шиї, і стан поліпшується. Ну, не треба показувати ніяк надувати щоки, я думаю, всі самі розумієте, так? Так, живемо далі. Настрою немає ніякого, от слова совсем. Строїш, строїш плани, воно все може піти в один момент, знаєте по чому. Живемо далі. Все, на зв'язку. Давайте, пока-пока.